Сухі долини Антарктиди. Замерзла тиша. Ця пустеля унікальна тим, що це найсухіше місце на землі. Ці місця не бачили опадів вже два мільйони років. Це місце по своєму клімату найбільш наближене до Марса, тому представляє особливий інтерес для НАСА. Тут ведуться масштабні дослідження в усіх напрямках. Це єдина частина Антарктиди, не покрита кригою. У долинах знаходиться замерзле озеро надзвичайною солоною водою. Під льодом були виявлені таємничі бактерії і організми. Ця знахідка послужила підтвердженням теорії про те, що життя на Марсі існує. Незважаючи на відсутність льоду і снігу, живий світ тут бідніший, ніж на інших територіях льодового континенту. Тваринам не вдається вижити в такому сухому місці. Починаючи з дві тисячі четвертого року, це місце охороняється законом. ЮНЕСКО визначило унікальність сухих долин. Звичайно, на нашій планеті чимало місць, де життя схоже на райську казку. Але такий унікальний край, як Антарктида, притягує своєю неповторною красою і таємничістю. І вченим доведеться ще чимало попрацювати, щоб бодай трохи підняти завісу цієї таємниці, що приховує в собі цей дивовижний континент.